День типової халявщиці, яка відпочиває в Америці. Доброї четвертої ранку, тільки очі розлупила, проміжний іспит на УКМА, дивлюсь на гарний вид, оп, вибігає мій друг. Ну що в Америці може так запарити вівсянку, так, накняпала собі якогось бистренько сніданку, перевтілення з гидкого каченяти в щось більш-менш нормальне. П'ята ранку, наступна пара, політичний екстремізм. Тут уже вилітаю на роботу, сідаю в машину, корова сідло, молоко коняка, прибігла, і от, раз година, два, кава, три, 10, ще щось послухала, на ланч біжу в лелеку, тому що сумую за українською їжею, а Путін хуйло, їм сирники. Бігом біжу назад, зізвон з моєю шефиною, тут я просто вже не видерживаю, насолоджуюсь таким прекрасним видом. П'ю водичку з мінералами в надії, що поможе, далі виконую наступні завдання. Я вже обпилася тою кавою, український прапор, вибігаю вже додому, спускаюся, а тут треба поміняти ліфт, тому що не все так просто в Америці. Чекаю спуск, то є довго у нас з 46-го поверху. Виходжу, викняпуюсь, випльовуюсь уже на вулицю, а там мене чекає цей раз щось дуже несподіване. Ну, по-перше, сонце з Сан-Франциско, по-друге, Байден їде. Да-да, Байден. З цікавого, через його візит перекрили дорогу, тому я не встигла на свій паром, купила квиток на наступний, отакий квиточок. Проходжу, мене там вже всі знають, сідаю в паром, читаю свою нещасну книжку. Ледве-ледве вилажу, йти мені туди, ось моя хата. Я голодна, як собака. Ну, напевно, не оця собака, але ось моя їжа, і досить просити в мене їжу. Готуюсь до нічних пар, які починаються вже о 10 вечора. Якщо ви думали, що я зараз піду спати, то ні, того що я буду ще вчитися в наукма, того в мене навіть немає часу прибрати цей срач. На все добре.